Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку тему, як що робити, якщо дитина зовсім не розбирається в математиці, якщо вона їй дуже складно дається. Чи можемо ми з цим допомогти? Звичайно, що так. Ми знаходимо індивідуальний підхід до кожного та стаємо такими друзями між собою. Ми також використовуємо різноманітні засоби графічні. Це можуть бути дошка, малюнки, завдання. І також дитина може паралельно з нами малювати на дошці якесь завдання, виконувати його разом. Окрім цього, насправді в школах дуже часто проблемою є те, що вчителі просто не можуть приділити час кожній дитині, тому що одній треба 5 разів прочитати, інші 2 рази для того, аби зрозуміти матеріал. Або можуть бути просто складні відносини з вчителями, що стимулює те, що дитина зовсім не хоче вчити цей предмет. Тому ми з радістю допоможемо вам краще зрозуміти математику, і якщо у вас є ще певні сумніви, ви